Так, друзі, привіт! Я вас вітаю. Хочу сьогодні пересадити ось цю строманту, тому що зараз покажу, яке в неї вже коріння. Її потрібно було пересадити вже давним-давно, але ніяк не доходили до неї руки. Ось така красунечка. Це старі листочки в неї відмирають, а тут ось вона нарощує нові бульби і продовжує рости. Але подивіться, яке в неї вже коріння. Вона стояла в мене, стоїть на гноті, от, і вже ось таке коріння вона наростила. Тому, звичайно, потрібно, я знаю, деякі скажуть: Боже, знущаєтесь над рослиною, чому ви її не пересаджували? Ну, ось, друзі, вона себе прекрасно почувала, і тому я її не пересаджувала. Хочу посадити її зараз в ось такий горщик орхідейний, так само на гніт. Він трішки більший, ніж цей, в якому вона росте. Ну, не набагато, звичайно, от, але все рівно трішки більший. Тому я хочу її посадити зараз у цей горщик. Поставила на таку підставочку, на коробочку, тому що мені так зручніше, але тепер я думаю, ну, сюди на пакет буду її витягувати. Треба було ще якусь взяти миску чи що. Так, ну, в общем, буду її витягувати, друзі. Зараз постараюся, так як коріння в неї чимало. О, ай-яй-яй. Так, ну, звичайно, тепер це коріння дістати трішки проблематично, тому що воно заплуталося. Ну, вже яке порветься, таке так і буде. Так, дістаємо її звідси. Ось так обережно витягуємо. Бачите, витягли і нічого з нею страшного не трапилося. Ось таке, друзі, вона має коріння чимале, бачите, коріннячко. Цей гніт я прийму, щоб був. Це була, звичайно, із капронових колготок, навіть на них наросло ось коріння на цьому гнотові. Так, і зараз просто перевалкою я її хочу посадити. Звичайно, вона тут, можливо, розростеться, що прийдеться знову її пересаджувати, але вже як буде. Ґрунт намішала агроперліт, вермикуліт, трішки кори, ну і звичайний універсальний ґрунт. Так, ну, вона сюди стає просто чудово. Прекрасно стала, якраз по її розміру вона тут, я думаю, почуватиме себе чудово. Насипаю ґрунт між Між тим комком землі, в якому вона знаходиться. Не хочу тормошити корінці, хай вона собі спокійно, без такої сильно великого тормошіння себе почуває. Так, ну, я, в принципі, цей горщик можу витягнути, щоб краще вам було видно. Ось так. От. Нема, в мене столик залишився, в мене є невеликий столик, але він не тут, в селі. І немає на що так поставити, щоб було наче низенько. І тому що на столі садити якось не дуже хочеться. Так. Ну, ось так, друзі, перевалкою я її посадила. На дно можна налити, зараз налью водички трішки. От. Ну, тут є трішки, звичайно, он там кармани. Ну, то поступово, я думаю, коли налється, ну, вона буде поливатися, воно там земля трішки сяде, і тоді я його підсиплю ґрунту. Так, ну ось так, друзі, вийшла отака красуня. Посадили. Трішки дно там насипалось, вимию і поставлю її на своє місце. Стоїть на західному вікні, і на гноті вона у мене росла пречудово. Тому сподіваюся, що і надалі вона себе так буде почувати. Ніяких шкідників, нічого. В принципі, за цей період, що вона в мене була, десь рік майже, це за рік вона виросла з однієї поділки, оце така стала, нічого з нею не відбувалося, слава Богу. Це в мене одна єдина строманта, яка є. Ну, в принципі, мені вона подобається, поки що з нею все нормально. Так, друзі, і хочу пересадити ще хою, також ось свою оцю хою, таку гарненьку. От. Я бачу, що ось тут вона вже починає видавати новий ростик. І зараз в оцей горщик я її пересаджу. Ґрунт досить легкий, багато перліту, вермикуліту, кора тут є. Тому, я думаю, для неї буде якраз, навіть он трішки там моху є, я думаю, буде чудово. Так, ось тут таке в неї вже коріннячко чимале. Витягую, вона росла в кокогрунті, я її в цьому кокогрунті так і залишаю. Ось бачите. Так, ну навіть можна трохи текс. Ось так, так, перевалкою не буду повністю обтрушувати, а так і засиплю її ґрунтом. Ось так.
Ось так засипаємо. Не знаю, можливо, треба було нижче її посадити. Ну, побачимо. Ось так. Бачите, друзі, вона ось тут навіть вже нові ось корінці, бачите, пускає знизу. Можна, в принципі, було заглибити. Може б ці корінчики пішли, а ну точно. Я її зараз, друзі, трохи заглиблю, щоб оті корінці... Ні, все одно не вийде. Я хотіла просто, щоб ті корінці, вони пішли також у ґрунт. Ну, зараз попробуємо. Не дуже хотіла її тормошити, ну, по-іншому не виходить. Так. Ось так. Така це, знаєте, делікатна справа. Ось такі маленькі рослинки пересаджувати. Я чомусь весь час переживаю потім, щоб вони прижилися і все було добре. Ну, я думаю, можливо, вона просто потім ті корінці пустить, чи так вони вже повітряні і залишаться. От. Ну, це вже залежить від вологості, тому що, ну, ви ж самі, я думаю, помічали, що коли велика вологість, то хоя пускає ці повітряні корінці, вони в неї живі, так, можна навіть одразу зрізати і підсаджувати її десь у ґрунт. Але, звичайно, коли сухо, жарко, то ті корінці, вони підсихають просто та і все. Ну, ось так, в принципі, ґрунт дістав до корінців, до цих. Я думаю, якщо вони відчують вологу просто від ґрунту, то вони туди направляться вниз і заглибляться до ґрунту. Так, я її не прижимаю, не трамбую, просто так підсипаю зверху і все. І ось, друзі, вийшла така красуня. Цей горщик їй пасує. Гарненько так вона виглядає в ньому. Ось бачите, ось така гарнесенька. Будемо сподіватися, що вона приживеться і буде себе добре почувати. Ось так. Ну, поки що поставлю її під лампу, хай вона адаптується, а потім уже можна буде змінити їй місце проживання. Прийняти вже її із бокса і поставити десь в інше місце. Ось така красуня. Так, друзі, хотіла ще показати вам Мій заміокулькас Raven чорний, бачите, ось він в мене випустив нову гілочку. Бачите, хотіла показати, друзі, що одразу ця гілочка стає зеленого кольору, а потім поступово вони перетворюються на чорні гілочки. Ось у мене новий ростик, тобто, бачите, старі рости були ось такі тоненькі, молоденькі ростики. Ось це ті, з якими він до мене прийшов, ось оці один і ось другий. Бачите, вони були такі тоненькі. А ось уже новий ріст, той, що пішов у мене, ось бачите, він уже отакого потовщується, ось такий гарненький. Ну і ось цей також він мені видав ось буквально за зиму. І бачите, він в мене, друзі, не заглиблений, ось виглядає картоплинка, ось його, да, картопелька. Ось навіть видно корінчики. Поливаю я його по повній просушці. Ну, можна сказати, поливаю майже так, як кактуси, поливаю мало, багато не поливаю. І, до речі, ось тут також у нього росте ростик новий. Коріння тут, ну, воно щось тонесеньке є, ось тут тонесеньке є, ну я його там такого, як коріння, не бачу. От, але, слава Богу, він себе почуває чудово. Перші дні, коли він до мене прийшов, навіть місяці, я його навіть тримала у теплиці, і ви знаєте, на гноті він у мене був, і він напускав дуже чудове коріння, яке пішло навіть уже у воду. І потім я з тої водички його зняла з гноту і пересадила в ось оцей горщик. І вже я відчуваю, ось знаєте, що він уже такий тверденький, тобто уже бульбочку наростив, але кажуть, що заміокулькаси вони люблять тісний горщик, тому я поки що його пересаджувати не буду. Тобто у нього тут ще є чимало місця для того, щоб собі рости чудово, почувати себе далі, тому я не хочу його пересаджувати поки що. Ну, ось такий красень. Він мені дуже подобається, насичений такий темний колір виблискує, так, ви бачите. Ну, чудова, чудова рослинка. У мене колись був і зелений, але зелений пропав чомусь у мене. Ну, я просто, мабуть, ще не вміла за ними доглядати. Прийшов мені дуже великий кущ. І за зиму він в мене пропав. І потім я собі взяла отакий маленький. Це він у мене вже, мать, рік з лишнім. І ось за цей час він наростив ось такі ростики. До речі, пагінець, бачите, також темніє. Тобто він такими чорними полосами, ніби зебра, такий зелено-чорний. Цікава така рослинка, він мені подобається, друзі. Так, і хотіла показати зараз Ось така, друзі, в мене є композиція сукулентів. Я дуже переживала, що за зиму вона у мене пропаде, але подивіться, почуває себе чудово, стоїть на західному вікні. Звичайно, ці ехеверії, бачите, вони повитягувалися. Я їх потім зрізаю, то підсаджую, вони там собі ростуть. Ось бачите, скільки молоденьких ось тут ось напускали. Вони ото так зламуються, я їх ото туди всередину кладу, і вони собі ростуть. От. І ось оця, бачите, красула плауновидна. Також ось ця, забула, як вона називається. Забула, друзі, не пам'ятаю. Опунція. Це я відрізала, бачите, і вона із старого, оця опунція маленька, вже це пускає четверту чи яку дітку, не знаю. Я їх тут уже відрізала, і сестрі віддавала, і все, і вона ось далі продовжує рости. Ну, рослина така, як кажуть, невбиваєма. Тут у мене ще є також ось, як їх, боже, друзі, забула. Ну, ви знаєте, коли починаєш знімати відео, воно з голови вискакує. Он, ще один сукулентик. От. Була в мене тут ще, друзі, пеперомія. А, вона є, ну вона її тут заплело, що її майже не видно. Чи не пеперомія, чи як вона називається, я вже забула. Ось такий, бачите, такі в неї листочки оці. Вона бува розовіє. Ось такі. Ну, її просто тут, мабуть, забила. Оцей кущик її трохи забив. Ну, а так собі чудово ростуть. Ось оця мене радує взагалі. Подивіться, яка красуня. За зиму нічого з ними не сталося. Стоять собі на віконечку і все їм чудово. Ось такі сукуленти. Тому що я дуже переживала, що за зиму вони пропадуть. Але ні, все добре. Так, ну, друзі, ось так трішки ми з вами погомоніли. Трішки погомоніли, трішки посадили, трішки пересадили. От, тому, друзі, коментуйте, ставте вподобайки. Побачимося ще з вами. Миру, здоров'я, всім щастя. На все добре, друзі, до побачення. Ну, ось, друзі, хочу показати вам, пересаджувала так свою строманту. І подивіться, буквально за 2 неділі, мабуть, ось подивіться, як уже наросло коріння. Трішечки вона в мене підгоріла. Ось, бачите, листочки трішки підгоріли, тому що вона, я її поставила на вікно, почало сонечко з'являтися, і ось, бачите, Боже, Макс, чого ти так кричиш? Це я тільки прийшла з роботи, і він ось жаліється, жаліється, що він сам тут був. І ось наросли такі корінчики, бачите, буквально за 2 тижні. От. Більше на сонечко її, тобто роблю, ну, вона, в принципі, в мене стояла на вікні весь час, але вона була притінена іншими рослинами, а тут я їй трохи звільнила місце і, бачите, на сонечку вона трішки підгоріла. Тому я її прийняла з вікна і поставила далі. Налила на дно кашпо, бачите, водички, тому що зараз в квартирі дуже тепло і вона дуже швидко пересихає. Тому долила водички. Ось так, треба ще й трішки попшикати, щоб вологи листочки набралися, тому що трішечки сонечко на неї повпливало, звичайно. Та, Макс, перестань <laughs> вже, господи. Тому, друзі, ось бачите, як швидко наростила корінці. Ось така.